Рашисти перекинули до Білорусі п'ятнадцять тисяч військовослужбовців. Зачастив на територію Білорусі останнім часом і російський генералітет. Про це в ефірі телеканалу «Freeдом» розповів опозиціонер, представник Об'єднаного перехідного уряду Білорусі Павло Латушко. За його словами, наразі відомо, що білоруські полігони, військові частини переповнені саме російськими військовими, які проходять відповідну підготовку. За різними даними, каже Латушко, їхня кількість досягла вже близько п'ятнадцяти тисяч осіб. Втім, за словами опозиціонера, говорити про те, що ці військові ер еф готові були б увійти на територію України, швидше не варто, тому що вони не є ударним угрупуванням і тією силою, яка здатна до подібних дій. Адже вони не мають досвіду, ба більше, це не якісь спеціальні війська, які могли б ефективно наступати. Також, за словами Латушка, у них немає навіть відповідної зброї. Тож, швидше за все, таке скупчення російських військових у Білорусі є підготовкою до масштабних дій, наприклад, військових навчань, які планує провести Путін на території Білорусі за згодою Лукашенка.